ZKSYNC дірава технологія і, можливо, вже більше нікуди не буде зростати. Команда собі у вигляді airdropом роздала монети. Та чи є в ZKSYNC дійсно майбутнє і чи токен ZK покаже ікси? В цьому відеоролику не лише поговоримо про технологію ZKSYNC, про монету ZK, а й зачіпимо PEPE та MOG, ті мемкоїни, які зараз на цьому, можна сказати, падаючому ринку показують надзвичайну силу та рятують наш з вами депозит. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як вже нам всім відомо, ZKSYNC зібрав інвестицій 458 мільйонів доларів. Практично всі топ-фонди, всі tier 1 фонди сюди проінвестували. Легше перерахувати, кого тут немає, ніж хто тут є. І звісно, що ці хлопці не просто так сюди інвестували, тому що їм подобається технологія. Вони сюди проінвестували, щоб заробити грошенят. Екосистема проекту ZKSYNC потихеньку зростає. І вже на сьогоднішній день є популярні проекти на базі ZK. Це SyncSwap, ZeroLend, PancakeSwap та багато-багато інших проектів. Екосистема у ZK непогана, і кількість розробок та проектів більша, ніж, наприклад, у того самого Starknet. TVL, тобто залучених грошей в цій мережі в ZKSYNC 116 мільйонів доларів. Тобто є куди розганяти цю екосистему, а точніше TVL. Но питання, яке цікавить зараз надзвичайно всіх людей, які зараз купляють токен ZK, по якій ціні заходили фонди, яка середня точка входу у фондів. Тому що якщо зараз на сьогоднішній день у фондів, які сюди проінвестували, припустимо, 458 мільйонів доларів і середня точка входу 0.0001 центу, і на сьогоднішній день в них зараз більше 50-100 іксів, то їм нікуди не потрібно пампити токен ZK. Вони зараз, по суті, просто можуть нагнати хайпу, нагнати ліквідності і тим самим просто розгружати монету ZK. Але, можливо, в фондів не 0.0001 центу, і в них близько коло дна, тобто там 5-10 центів. І я постарався вирахувати середню точку входу. Звісно, що це не 100%, і я сам сумніваюся, але середня точка входу у фондів це 12 центів. Но, якщо чесно, я не сильно вірю, що у фондів середня точка входу це 12 центів. Я думаю, що середня точка входу нижче 10 центів, і в мене на це є логічне роз'яснення.
ZKSYNC виходив з оцінкою всієї пропозиції 6 мільярдів доларів, і токен торгувався приблизно по 25 центів. Зараз монета, а точніше токен ZK, торгується по 18 центів. В інвесторів, якщо так, то середня точка входу 12 центів. Получається, що інвестори, які сюди проінвестували, і не то що проінвестували, а інвестували свої тисячі та мільйони доларів в 2021 році, в 2022 році, в 2023 році. І зараз нам дають можливість зайти практично по тій ціні, по якій, по суті, набирали токен ZK фонди. Я сумніваюся, якщо дійсно це було правдою, що середня у фондів це 12 центів, тоді б ZK токен виходив по оцінці, яка була в Starknet. А це вся оцінка всієї пропозиції була біля 20 мільярдів доларів. Тоді токен ZK намалював би приблизно під час лістингу 1 долар. Тоді б я повірив, що середня точка входу у фондів дійсно 12 центів. Але все ж таки ZKSYNC дійсно недооцінений проект. Я розумію, що ZKSYNC вийшов на ринок і побрив максимально всіх абузерів, всіх халявщиків, які думали, що вони от зараз візьмуть той самий LifeChange, і звісно, що проект їх погодує, але просто маса є маса, і їхні очікування не виправдалися, але це не означає, що технологія і сам проект ZKSYNC помре і більше користуватися цією технологією ніхто не буде. Ні, гроші та хайп зроблять своє діло. Не слід забувати, що ZKSYNC вийшов надзвичайно на поганому ринку. Це не плюс, це не мінус. Але не забуваємо, що найголовніше, чим ZKSYNC славиться, це грошима, в нього є гроші. Проект зібрав 458, якщо не помиляюся, мільйонів доларів. Це означає, що в них є гроші абсолютно, щоб закрити все. Маркетинг, всі біржі, весь хайп, і щоб кожен інфлюенсер, великий інфлюенсер, англійськомовний і не англійськомовний, говорили про цей проект, коли їм буде це потрібно. І сюди проінвестували такі фонди, як A16Z, Dragonfly, Consensus та ще багато Tier 1 топових фондів. Тому які дії зробив особисто я, взяв нашу ракету Aptos, на яку я особисто ставлю надзвичайно велику ставку. Це той проект, який зможе нам в цьому бичому ринку принести не 2 та не 3 ікса, а набагато-набагато більше. Перелив в ZK. Надіюся, що ZK покаже скорше зростання. І тим самим ми зможемо провестися на ZK Та, звісно, що пізніше перелити всі свої гроші та чистий зароблений профіт в Aptos. Вірю я в ріст Layer 2 рішень, а тим більше нових Starknet та ZKSync. Переходимо до не менш цікавої теми мемкоїни, які є в нашому портфелі. Це PEPE та MOG. Зараз ці мемкоїни знаходяться в жирному профіті. Про PEPE я розповідав місяцями назад. Наша точка входу 0.405 цента. На сьогоднішній день профіт складає більше, ніж 2 ікса. А на піку профіт складав більше 3 іксів. Тому я продовжую тримати PEPE. І перша моя ціль, по якій я буду забирати тіло інвестицій, тобто я, припустимо, проінвестував $100 і лише при ціні 0.4022 цента я заберу свої вложені гроші. І при подальшому зростанні я буду вже фіксувати профіт. А ось по монеті MOG все ще розпочинається. Ракета лише на старті. Ми заходили по ціні 0.12 цента. Ми переливали суї в MOG. І на сьогоднішній день суї показує, звісно, що падіння, а MOG показує силу. Зараз ми навіть можемо назад MOG перелити в суї і, припустимо, тоді, коли ми суї, по суті, ребалансували в MOG, в нас була одна монета суї. То зараз у нас буде мінімум 1,5 монет суї. Тобто ми не то що зберегли свій капітал, ми ще й примножили монети суї. Але поки монету MOG я не збираюся продавати. І не слід забувати, що це є основна позиція, яку я ще не збираюся та не збирався продавати. Але, як ми можемо замітити, я ще набирав монети MOG чисто на фліп. Буквально за 2-3 тижня ще на рості MOG зміг заробити 66 тисяч гривень. Позиції ми набирали по 0.4 чи 5 нулів 12 і десь по 0.5 нулів 88 сотих цента. Тим самим побачили швидкі, легкі 44% зростання і тим самим ще додатково забрали 66 тисяч гривень. Але звісно, що ця позиція, цей фліп не відноситься до нашої основної позиції. Нашу основну позицію я поки не збираюся продавати та тримаю в холд. Поки фундаментал оновлює свої лої, мемкоїни по типу PEPE, MOG, на які особисто я ставлю надзвичайно велику ставку, показують хорошу силу. І на цьому ми з вами зараз заробляємо. Не бачу різниці, на чому зараз заробляти, чи на мемкоїнах, ZK-Syncs, на старкнетах і так далі. Повірте, як і Starknet, як і ZK, чи той самий PEPE, це просто повітря. І ціль всіх цих проєктів лише одна – це забрати наші з вами гроші. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!